Апеляційного господарського суду оголошується продовженим. Колегія суддів в складі головуючої Яковлева, судді Шаптали, Гончарова, за участі секретаря судового засідання Гончаренка. Приступає до розгляду матеріалу апеляційної скарги Бучанської міської ради на рішення Господарського суду Київської області від 30.11.23 року. Як повідомив судовий секретар, судового засідання у нас з'явилися, значить, представник позивача і представник відповідача. Третьої особи немає, належним чином було повідомлено про час і місце розгляду справи. Відводи складу суду.
Немає.
Надійшло у нас там пояснення, да?
Пояснення. Да.
Пояснення від позивача, да?
І від міської ради також.
Так. А?
І від міської ради теж.
Від позивача. А?
І від міської ради через електронний суд.
Від міської ради, так. Будь ласка, значить, воно приєднано до матеріалу справи, суд вивчив ці пояснення. Переходимо до розгляду справи по суті. Хто у нас апелянт?
Міська рада.
Вам надається слово, будь ласка.
Ваша честь, так як я зазначала вже і в тексті апеляційної скарги, і на минулому судовому засіданні, дійсно було таке рішення, яким дійсно було задоволено позовні вимоги і визнано укладеною додаткову угоду. Проте хочу звернути увагу на те, що в матеріалах справи відсутні докази того, що позивач направляв вказану додаткову угоду Бучанській міській раді. В судових засіданнях позивач зазначав лише те, що він надавав, якоби відправляв примірники договорів, проте навіть не зазначав, чи вони були належним чином заповнені з реквізитами, з підписами і таке інше. Причому навіть під звукозапис представник позивача зазначив, що це були лише пусті бланки, тому що він вважав, що міська рада повинна самостійно це все оформити і йому направити. Також на підтвердження того, що ці документи якоби були направлені міській раді, вони надають докази відправлення. Проте хочу звернути увагу, що в матеріалах справи міститься відповідь від Укрпошти про те, що вказане відправлення містить некоректне значення, оскільки містить 14 цифр, а не 13, і визначити, встановити, що дійсно таке відправлення мало місце, не є можливим. У додаткових письмових поясненнях Бучанська міська рада звертала увагу на те, що стороною було порушено умови договору. Перш за все, міською радою надавалися рішення виконавчого комітету Бучанської міської ради, зокрема про те, де міська рада зазначає, рекомендує орендарю утриматися від дій щодо незаконного зняття зелених насаджень на орендованій земельній ділянці.
Надавався акт обстеження зелених насаджень, копія акту обстеження зелених насаджень, де зазначено про те, встановлено факт того, що на вказаній орендованій земельній ділянці орендарем незаконно було видалено 54 зелені насадження. Крім того, Бучанською міською радою було надано акт Державної екологічної інспекції столичного округу, де було встановлено те, що було проведено вирубку дерев без відповідного дозволу в якості 61 штука. Крім того, міська рада посилалася на численні відео репортажі, які розміщені у відкритих джерелах мережі інтернет, зокрема, відеорепортажі Незалежної інформаційної агенції «Погляд», мережі Facebook, громадського радіо, громади та громади Приірпіння. І вважаємо, що вказане свідчить про те, що орендарем неналежним чином виконувалися свої обов'язки згідно договору оренди. І ще одне, на що хотіла звернути увагу, це на те, що в
Прошу прощення.
матеріалах справи міститься довідка від фінансового управління про те, що орендар перестав сплачувати орендні платежі згідно договору оренди. Це основний момент, який я би хотіла би звернути увагу суду.
Дякую. Є запитання? Є запитання? У вас є запитання?
Одне,
Будь ласка.
скажіть, будь ласка, ви сказали, що є в мережі інтернет відео всякі репортажі різного роду.
Так.
Скажіть, будь ласка, за які дати ці репортажі? Можете сказати? Просто мені цікаво, чи немає.
Я зараз сказати не можу, це треба відкрити їх і подивитися.
Питань немає.
Все?
Так?
Вам надається слово.
Шановний суд, я теж не буду повторювати пояснення, зазначив головуючий, що суд добре обізнаний з поясненням. Лише зверну увагу на те, що щодо направлення примірників на продовження договору надали докази, враховуючи, що ця квитанція заповнилась вручну працівником пошти, особисто я допускаю технічну описку в одній цифрі. Щодо того, що зазначив представник відповідача про те, що надали суді пусті бланки цих проєктів договорів, ми зазначили в суді, що ми їх не підписували, тому що вже були інші представники, це вже пройшов час, які примірники пішли до суду, ми достеменно, як представники, не знаємо, тому ми на себе не брали відповідальність підписувати минулою датою сьогодні документи, які надавалися в копіях суду. Ми показали примірники цих проєктів на продовження. Що стосується Нібито порушень зі сторони позивача умов договору оренди щодо вирубки зелених насаджень. Ну, насправді я здивований такою позицією представника відповідача, тому що відповідно до закону про благоустрій населених пунктів в редакції закону від червня 2017 року документи, що дають право на виконання підготовчих та будівельних робіт, отриманих відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності, є підставою для видалення зелених насаджень після обстеження земельної ділянки та складання акту обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню. У цьому разі видалення зелених насаджень не потребує дозволу оренди. Звертаю увагу, ми в поясненнях додали, що суборендарем було отримано в червні 2018 року. Я написав в поясненнях в червні, тому що не було видно дату, але на порталі, ваша честь, на порталі єдиної державної електронної системи у сфері будівництва цей дозвіл зазначено, я просто дам для огляду, щоб, бо там така якість не дуже добра, що дозвіл на проведення підготовчих робіт зареєстрований, здається, 7.06.2018 року. Тобто всі ці акти, акт Державної екологічної інспекції, який був проведений,
Надайте стороні, будь ласка, інший.
а я надав для огляду.
Ні, ви візьміть, щоб знайомитися.
Ага. Акт екологічної інспекції, до речі, під час проведення цієї перевірки приймав участь завідувач юридичного підрозділу Бучанської міської ради. Сказав, що він дозволи не надавав. Він добре обізнаний, що суборендар, як замовник будівництва, в червні 2018 року отримав дозвіл на підготовчі роботи, які надають йому право видалення зелених насаджень відповідно до проектної документації з будівництва і на підставі отриманих містобудівних умов. Тому жодних дозволів після червня 2018 року від міської ради отримувати не потрібно було. І міська рада це добре знає, чому завідувач юридичного підрозділу під час перевірки екологічної інспекції про це не зазначив, мені невідомо. І всі подальші акти обстеження, де фіксувались видалення зелених насаджень, вони також здійснювалися у період з моменту отримання дозволу на підготовчі роботи до дозволу на проведення будівельних робіт на підставі підготовчих, у подальшому вже на підставі дозволу на проведення вже будівельних робіт. Ці всі акти про неможливість обстеження теж, на наше переконання, не можуть вказувати про порушення вимог договору, тому що Про відсутність суб'єкта на земельній ділянці жодним чином не вказує про те, що ми заперечували. Акт про недопуск не складався. Тим паче, що відповідно до умов договору орендодавець діє, орендар діє і здійснює свою діяльність на своє бачення у відповідності до власного графіку. І орендодавцю заборонено втручатися в його господарську діяльність. Всі відповідні докази були надані до пояснень, тому вважаємо апеляційну скаргу безпідставною, також не підлягає задоволенню.
Ну, це судовий дебатах скажете.
Добре.
У вас є запитання?
У мене не запитання, у мене репліка, можна?
Немає? Сідайте, будь ласка, дякую. У вас є?
Ваша честь, дійсно, така норма закону має місце.
Будь ласка, репліка.
Проте, ваша честь, я хочу звернути увагу на те, що ця норма закону звучить так, що дійсно документи, що дають право на виконання підготовчих та будівельних робіт, є підставою для видалення зелених насаджень, але після обстеження земельної ділянки та складення відповідного акту. Звертаю вашу увагу, що ніякого обстеження проведено не було. І ніякого акту теж складено не було. Тому хочу звернути увагу на те, що все ж таки орендарем не було дотримано норми цього закону і вказане свідчить про те, що ним було порушено умови договору. І ще хочу звернути увагу на те, що Департаментом Державної архітектурно-будівельної інспекції Київської області було винесено припис про усунення порушень вимог законодавства у сфері містобудівної діяльності від 25.04.19, а також Департаментом Державної архітектурно-будівельної інспекції було прийнято рішення про зупинення дії містобудівних умов. Я хочу звернути увагу суду на те, що вказані документи оскаржувалися позивачем в адміністративному порядку, однак за рішенням Верховного суду вказані документи лишилися чинними, що свідчить про те, що позивач проводив будівельні роботи з порушенням будівельних норм і правил. Дякую.
У мене коротка репліка, ваша честь. Вибачте.
Слухайте, щоб не було це ланцюгом, розумієте, за слова будемо цеплятися.
Ні, да, дуже коротко. Згідно ордеру на видалення сухостоїв, кущів, який був виданий 15 вересня 2018 року, зазначено, що в 2012 році, це перша частина оренди, в 2015 році була продовжена, і 11.08.17 міську раду проведено обстеження. Це зазначено в ордері, які обстеження проходили.
Зрозуміло. Все, запитань немає. Чи бажають сторони, щоб суд оголосив якісь документи по справі, суд вивчив матеріали справи повністю.
У позивача немає такої потреби.
У вас є?
Немає, ваша честь.
З'ясування обставин справи, перевірки його доказами оголошується закінченим. Суд переходить до судового дебату. Слово надається апелянту, що ви просите у суда апеляційної інстанції.
Ваша честь, я прошу скасувати рішення Господарського суду Київської області і прийняти нове рішення про відмову задоволення позовних вимог, оскільки в матеріалах справи відсутні докази про належне виконання умов договору оренди, а також щодо вчинення дій, які зумовлюють поновлення вказаного договору, оскільки судом першої інстанції в судовому засіданні було встановлено, що позивач не надав доказів направлення додаткової угоди сторонам.
Що ви просите у суда апеляційної інстанції?
Прошу суд скасувати рішення суду першої інстанції, ухвалити нове про відмову задоволення позовних вимог.
Добре, дякую. Ви що просите?
Просимо відмовити в задоволенні апеляційної скарги судового рішення першої інстанції залишити без змін.
Суд залишається на нарадчій кімнаті.